О, чийсь рій до нас прилетів. Величезний який. Сподобалась йому наша яблунька. До речі, мені також вона подобається. Тому не дивно, що саме на цю яблуньку. А рій величезний. Не дитячий розмір. ікс ікс ел. Первачок, мабуть. Зараз знімемо, покажу, наскільки рамок буде займати. Який величезний. Признавайтесь, чий рій? <laughs> Кому повертати? Казала ж всім вам, показувала протиройові методи. А хтось не догледів. З іншого ракурсу зараз подивимось. Сідає вже на гілочку. Але багато ще в польоті бджоли. Зараз будемо знімати його. Заходить вже до вулика. Величезний рій. Гілочку спиляли. Величезний на корпус, це точно. Маточку знайшли, вона вже у вулику. Зараз і інші бджілки до неї спустяться.
Ось що в нас вийшло з роєм. Рій на корпус. Підсадимо в нього нашу маточку, замінимо. І буде працювати на головному взятку така вже сім'я. Дуже добре. І так в нас вже пройшло два дні з тих пір, як ми зняли наш рій. Зараз покажу вам, як виглядає наш гігант і що він там натворив. Ось він за мною стоїть. Зараз подивимось. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас найбільший ваш рій за все ваше життя вам вдалося зловити, зняти. Буде дуже цікаво почитати. Кажуть, що рої дуже добре тягнуть вощину. Я їм накидала аж десять вощинок. <laughs> Зараз подивимось, чи відтягнули вони, що вони зробили з нашою вощинкою, і чи, чи це дійсно правда, як кажуть за рої. Взагалі за роями ми, ми не бігаємо, намагаємось рої не випускати, не допускати до такої ситуації. За все наше життя до десяти роїв нам вдалося зняти. А цей даний рій – це найбільший. Тож давайте зараз разом заглянемо до них всередину і подивимось, що в них тут відбувається. Спочатку я їм поставила корпус рамок, думала, що цього буде вистачить. Але корпусу їм було замало, то я ще в той день наставила вощини їм. І ще один корпус наставили. Загалом у нас тут шістнадцять рамок вийшло. Зараз подивимось, чи вистачить цього їм, чи ні. Боже, як вас тут багато. Мені здається, їм цього замало, вони навіть на піддашнику сидять. Так, вже потягнули язички. Це означає, що їм мало місця тут. Це точно.
Так. Я одразу вибачаюсь за чорні рамки, бо я знаю, вони тут будуть. З переляку схватила перші попавшися до рук рамочки, а це були чорні на вибрак, точніше на перетопку. Це в нас медова рамочка. Так, далі. Але нічого, ми їм ще наставимо вощин. Так, це вони у нас на маточку нападають. Бачите? Зараз я поближче камеру підставлю. Дивіться. Мабуть, матка не одна. Вони взяли в клуб маточку. Вони чомусь її взяли в клуб. Ось, бачите, тут маточка у нас всередині. Мабуть, не одна матка в них. Так, де вона? Так, вони її взяли в клуб. Так, тож вони тут розбираються самі в нас. Вони маточку взяли в оточення, в клуб, нехай самі розбираються. Ми їм все одно підсадимо нашу, нашу маточку. Так, зараз ми подивимось, дуже цікаво, на вощинку. Це у нас темна рамочка. Ми їх приберемо, це медова у нас. Так, а далі у нас вже йде вощинка. Вощинка. Я вже бачу, що вони дуже добре, дуже добре.
Клас. Вощинку вони потягли. Я задоволена. Давайте далі подивимось. Це у нас темна рамочка. Бджоли куча. Бджоли просто багато. Це реально гігантський рій. Так, тут у нас ще одна є вощинка. Дивіться, вони відтягли її. Дуже чудово. Дуже-дуже чудово. Чесно, я здивована, як вони тянуть добре. Так. Далі в нас чорна рамочка також темна. І давайте ще заліземо в перший корпус, бо там ще в нас багато вощин. Зараз я відставлю корпуса. Тут я їм понаставляла вощин багатенько. Це у нас перша темна рамочка. Так, далі. Далі у нас йде вощинка. Дивіться, як вони відбудували нашу вощинку. Дуже добрий результат. Іншу зараз покажу. Так, трошки камеру опущу. Ось так. Так, давайте ще подивимось швиденько вже. Вже у нас трошки пізнувато.
Тому треба швиденько передивитись. Ага, ні, цю вони ще не тронули. Так, далі. Дивіться, цю вощинку вони потягли. Дуже гарне буде гніздо. Гніздо на вощинці. Так, цю вони ще не почали будувати. Цю вощинку, бачите, також добре почали будувати. Дуже гарно. Хороша робота. О, так, з цієї сторони ні, а з цієї вже потягли. Так, це у нас, мабуть, сушка, да? Да, темна рамочка. Нічого, ми їх всіх приберемо. Будуть вони у нас на вощині. І цю вощинку вони також відтягнули. Будують, працюють. Тому можна зробити висновок, що дійсно, правду кажуть, що рої дуже добре тягнуть вощинку. Як ми побачили з вами, це дійсно так. Ну, все, не будемо їх далі турбувати, нехай працюють. Таке в нас поповнення гарне на нашій пасіці. Треба їм маточку нашу дати. І буде вже в нас сімейка працювати на головному взятку.
Так, добре, я далі їм наставляю рамочки на другий корпус. Все, що хотіла, я побачила. Чесно кажучи, я здивована в хорошому сенсі. Робота відмінна. Так, бджоли багато. І робота в них є. Їм треба відбудувати вощину, яку я їм наставляла. Ось і все. Гарний в нас рій. Так, все. Всім дякую за увагу. І до зустрічі в наступних відео.